Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, неначе світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова. І я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше. Я чекаю.